Так, що в нас, Діма, яке в нас сьогодні число?
13.
13 серпня.
Так.
Все, вибираємо. О! Вибираємо, так що хто ще не купив, не докупив медок. Так. Будемо виставляти в групу, коли з персиками разом будемо вивозити. Що? Меду цього року мало. Не так як завжди. Але трішки є. Хто може хоче придбати цілі рамочки, то пишіть, дзвоніть. В середньому рамочка 4 кілограма, може є більші трішки. Кілограм 250 гривень. Так що ось такі. Так що хоче, бажає. Так що там, Діма?